Клопотання розглядає слідчий суддя Голосіївського суду Колдіна з участю секретаря Пастух і процесуального прокурора Охріменка. Чи будуть відводи у прокурора?
Немає відводів, сторона відводів, суд.
Будь ласка, у підозрюваного.
Перед тим, як відповісти на ваше питання, ваша честь, хочу запитати, оскільки як громадський діяч свого часу я вельми часто ходив у ваш суд і вас дуже добре знаю, і ваші судові рішення. Тому хочу, щоб було оголошено для суду, то, що не було оголошено щойно, чи дане судове засідання записується аудіо і відео.
Так, звичайно, ведеться фіксація технічними засобами на аудіо і відео, звичайно.
Відбувається. Добре. Ваша честь, відповім на ваше питання наступним чином. Мій адвокат, який у відповідності до норм КПК, Конституції КПК, який був, якщо так можна назвати, виділеним державою для того, щоб супроводжувати мене у даному процесі, нічого окрім намекування прозорого, що він дуже любить гроші і що йому потрібні гроші, і що тільки за наявності грошей він буде будь-що робити, і якого на сьогоднішній день я в очі не бачив, що мені, чого, я навіть не знаю як сказати, що в розріз іде з законом, напевно, так скажемо, зовсім з розріз з законом іде, і який на дане судове засідання не підготовив ті процесуальні документи, які ми мали з ним підготовити, і які я на Viber для огляду можу зараз надати, показати, йому скинув, які мали бути долучені до тих процесуальних документів у вигляді клопотань і заяв, і які він пообіцяв зробити, він цього не зробив. Тому на сьогоднішній день фактично я обділений і судом, і слідчим органом, і прокурором, оскільки, не дивлячись на мої скарги, які неодноразово я надсилав даним особам, мені адвокат, хоч і був виділеним, але, як я сказав, що окрім вимагательства грошей, він відмовився зі мною зустрічатися, то, що мені законом гарантувалося і гарантується, не узгоджував зі мною жодної позиції. І, що найголовніше, він не просто відмовився готувати процесуальні документи, він мене обманув навіть. Оскільки, згідно записів телефонних розмов, і то, що він мене записував, він мені сказав, я його записував, що він мав ще на мінус 2 тижні назад підготовити клопотання, верніше заперечення клопотання, якщо саме назвати такі документи, мав він створювати, і заяву про відвід. Оскільки є вельми великі підстави вашим судовим рішенням завдано моєму здоров'ю на сьогоднішній день що фактично зробило мене калікою вельми велику шкоду і зупинило діяльність моєї клініки. Більше цього, на 350 тисяч завдано шкоди моїй клініці. За словами прокурора, який тут рядом сидить, я сподіваюся, він не відкажеться від своїх слів, що коли запитав, хто буде нести відповідальність за таке свавілля безчинство, адже клініка доктора Василевича і громадська організація України проти свавілля чиновників є зовсім різні назви і різні зовсім, якщо це можна назвати, підприємства чи організації. От, він сказав, цитую, всі претензії до судді, і хай суддя відповідає за свою ухвалу, яку вона винесла. Адже саме цією ухвалою, як я сказав, через неї я став калікою, і про що у справі вже є довідка, що я пережив 7 операцій, і взломані двері гідравлікою, які замком стоять разом із установкою 350 тисяч, і то, що ми мали навіть лікувати наших бійців ЗСУ на сьогоднішній день і тероборони, що є, я вважаю, навіть державними елементами державної зради. Тому що зупинити клініку, то, що президент каже, щоб під час війни ніхто клінік не чіпав, то в даному випадку тої ухвали завдано вельми великої шкоди. І ще раз кажу, прокурор сказав, що всі претензії до судді, бо саме вона винесла таке дивакувате рішення, яким зобов'язала перевірити і вилучити всі можливі там наявні речі, при тому всьому, що у кримінальному провадженні фігурує організація з назвою України проти свавілля чиновників, що зовсім не схоже на клініку доктора Василевича і не має жодної, як кажуть, схожості чи у діях, чи у відповідальності своїй за будь-які вчинені дії. Тим паче, через кажу, в кримінальному провадженні жодного слова не оговорюється про те, що клініка доктора Василевича чомусь повинна і щось вчинила. І таке от рішення було винесено. Отож, оскільки справа надто є, як я сказав, надто серйозною, де мова йде про державну зраду, колабораціонізм, каліцтво мене як громадянина України, як патріота України, от, вельми, як нікому потрібно зараз мати поруч адвоката, який представляє мої інтереси. Бо, ще раз кажу, згідно нашого законодавства і Конституції КПК, я маю право на адвоката. Я його не бачив в очі і не бачу дотепер. Тому в зв'язку з цим, оскільки КПК зазначає, що у моєму клопотанні, тобто своїм клопотанням, я мушу звертатися не тільки до слідчих органів і до прокурора, до яких я звертався із відповідними скаргами, от, за такі вимагательства от грошей і неробство. Тому там також сказано слово і слідчий суддя. Тому я усній формі клопотаю зараз, щоб Клопотання про, вірніше, розгляд клопотання про мій арешт був відкладений, а натомість забезпечено те, що мені гарантується КПК і Конституції, тобто ж адвокатський захист. А оскільки я навіть не юрист і не розуміюся до кінця у цих справах, яких вельми зараз треба розумітися мені, оскільки, як я сказав, будучи самим лікарем і ставши тепер калікою, не здатним сходити навіть в туалет, тому мені, як нікому, зараз треба зрозуміти, хто це, прокурор винен чи дійсно суддя, тому що зараз я бачу, друг на друга всі скидають, коли тепер треба відповідати за свої безчинства, то друг на друга, як я вже очікую, бо прокурор вже сказав свою позицію, що до прокурора, цитую, до судді претензії, вона ж підписала цю ухвалу і надала, що саме клініку трясти треба, тобто обшук робити в клініці, а не в громадській організації, яка знаходиться зовсім за іншою адресою. От, тому в такому випадку, що перш за все прошу виконати вимоги Конституції, КПК, ще раз повторююся, і надати мені правовий захист у вигляді адвоката, якого я ще в очі не бачив.
Будь ласка.
І вважаю неможливим розглядати це клопотання без його участі.
Думка прокурора.
Шановний суд, Василевичу, підозрюваному Василевичу призначено безоплатно адвоката з безоплатної правової допомоги. Він забезпечений захистом. Чому на сьогоднішнє судове засідання він не з'явився, мені невідомо. Однак стаття 52 не вимагає обов'язкової участі захисника у даних справах. Тому я вважаю за можливе розглянути вказане клопотання без участі адвоката.
Так само, як і трясли клініку без адвоката, і вручалися всі папери без адвоката. Звично вже стало для прокурора, да? Порушувати.
Суд на місце ухвалив. В зв'язку з заявленим клопотанням підозрюваного для забезпечення участі захисника в судовому засіданні,
І не тільки процесуальних створення процесуальних документів.
який не повідомив про причини неявки в призначений час, слідчий суддя оголошує перерву.
І нічого не робив. Не.